Всім привіт! З вами студія Любисток. І сьогодні ми будемо продовжувати вивчати малювати прості елементи котячим пензликом. Для роботи нам знадобляться лінійка, простий олівець, котячий пензлик, гуашеві фарби, папір, стаканчик з водою та серветки. Починаємо нашу роботу. Розлініюємо аркуш паперу в товщину лінійки. На минулому уроці ми вчили криве зернятко і маленькі бутончики. І зараз ми їх згадаємо. Котячий пензлик тримаємо вертикально, щоб верхній кінчик був направлений до стелі. Гуашеву фарбу розводимо до стану рідкої сметанки. Одне криве зернятко в одну сторону і друге криве зернятко в протилежну сторону, щоб вийшла отака форма. Повторюємо їх до кінця ряду. Хочу нагадати, що якщо провести між ними вертикальну лінію, то криве зернятко буде її торкатись в нижній частині і у верхній. Цю форму тепер ми ускладнюємо. Малюємо одне криве зернятко для порівняння і наступний новий елемент – видовжене криве зернятко. Ставимо кінчик пензлика і тягнемо його від себе, дуже повільно опускаючи п'яточку. Поруч ставимо менше криве зернятко і ще менше. Повторюємо таке саме. Знову ж таки, якщо провести вертикальну лінію, кожне криве зернятко має її торкатися нижньою частинкою і верхньою. Такий самий елемент малюємо в зворотню сторону. Наступний рядочок. Малюємо такий самий елемент, тільки верх ногами. І у зворотню сторону. Ось такі у нас елементи вийшли, і тепер ускладнюємо. З'єднуємо два елементи, ось цей і ось цей. Малюємо в одну сторону і в іншу. Можна додати серединку. Щоб було легше, можна спробувати намалювати лінію.
Ускладнюємо. Два нижні рядочки в одну сторону і в протилежну. Тепер із цих елементів ми можемо зробити квіточку. Малюємо бутончик зеленою фарбою. Для квіточки малюємо пелюсточки отакої форми і по боках. Квіточка, мені здається, пустою, і я додаю ще такі самі два елементи з обох боків. Спробуємо зробити таку ж квіточку, тільки в іншому кольорі. На цей раз пелюсточки я роблю блакитним. Пробуємо робити спочатку бокові пелюсточки, а потім уже нижні. Форма трошки змінилася. Жовтим додаю зернятка, ставлю серединочку зворотнім кінцем пензлика. Тепер можемо намалювати маленьку листівочку із такими квіточками. Вона по розміру 10 на 10 см. Намічаємо олівцем серединку нашої листівки і над серединкою малюємо бутон. Схематично позначаємо пелюсточки, хвостик, краплинки і додаємо листочки, такі самі, як пелюсточки. На пелюсточку додаємо метелика. Всі елементи малюємо схематично. У мене темний папір, і я використовую розбілені кольори.
Метеликів малюємо бутончиками. Отака листівочка в нас вийшла. З вами була студія Любисток. Бажаю всім миру, удачі та натхнення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!